Не молилася за мене, поклони не клала моя мати, А так собі мене повивала, співаючи, нехай росте та здорове буде. І віріс я, хвалий Бога, та не віріс в люди. Лучше було б не родити або утопити, Як мав би я у неволі Господа гнівити. А я так мало, небагато благав у Бога. Тільки хату, одну хатиночку в гаю. Та дві тополі коло неї, та безталанною мою, мою оксаночку, щоб з нею вдвох дивитися згори на Дніпер широкий, на яри та на ливани золотополі, полі, та на високі могили дивитись, думати, гадать, коли то їх понасипали, кого там люди поховали, і вдвох тихенько заспівать, Ту думу сумною, де недавно. Про лицаря того гетьмана, що на огні ляхи спекли, а потім без горі зійшує понад Дніпром у темнім гаї, гуляли б поки не смеркає, поки мир Божий не засне, поки з вечерньою зорою не зійде місяць над горою, Туман на ван не прожене. Ми подивились, помолились і, розмовляючи пішли б вечерити в свою хатину. Даєш ти, Господи, єдиний! Сади панам в твоїм раю, даєш високі і палати, пани ж не й позаті, на рай, твій, Господи, плюють і нам дивитись не дають з убогої малої хати. Я тільки хаточку в тім раї благав і досі ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч на малесенькій горі.